24 травня в нічний період часу до Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення від одного з жителів міста Тернополя про те, що на автостоянці по вулиці Галицькій, 38 сторожем даної автостоянки було виявлено відсутність його автомобіля марки ВАЗ-2101 синього кольору. З даного приводу було роздано орієнтування працівникам Тернопільського відділу поліції, а також працівникам управління патрульної поліції в місті Тернополі.
ВАЗ-2101, що рухався, порушуючи правила дорожнього руху, привернув увагу патрульної поліції.
Були включені проблискові маячки червоно-синього кольору, подавали вербальні команди з вимогою водієві, щоб він зупинився. Дану вимогу водій ігнорував, продовжував рух, збільшував швидкість, намагався втікти і вже на перехресті вулиць Пирогова Гоголя, не впоравшись з керуванням, при повороті ліворуч, здійснив наїзд на металеву огорожу, після чого проїхав приблизно ще десь 20 метрів і зупинився. Після того, як автомобіль зупинився, відкрилась водійська дверка, водій вийшов з автомобіля і почав тікати. Відповідно, під'їхали інші екіпажі на допомогу, і водія було затримано.
Як повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк, особу крадія поліцейські встановили швидко, адже 19-річний парубок – герой не одного кримінального провадження.
Ним виявився житель міста Тернополя, який вже неодноразово притягувався за корисливі злочини проти власності. На даний час відносно вказаного чоловіка перебуває два обвинувальні акти в Тернопільському міськрайонному суді за частиною 2 статті 185 та частиною 1 статті 296.
Він мені постукав в віконце і каже цей: відкрийте двері, бо ми виїжджаємо. Ну тут багато таких є, що я не знаю. Ну а пропусків нема, а машину. Ну то я відкрив цей, машина виїхала, то я закрив. І зразу взяв, думаю, йду перейду. Взяв фонарик і так пішов по кругу, пішов, пішов. О, тут приїжджає цей. Міліція каже, ви знаєте, каже, що вас машину з стоянки забрали. Та я кажу, виїжджала, який номер? Ну, кажу, там в мене є записано цей, який номер. Пішли, подивились, нема такої машини.
Оперативними заходами співробітники кримінальної поліції встановили, що крадіжка іномарки «Мазда» теж справа рук 19-річного зловмисника. Машину поліцейські знайшли в дворі багатоповерхівки на масиві «Дружба», де зловмисник залишив її. Згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України підозрюваного затримали. Кримінальне провадження розпочато за частинами 1 та 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.